Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всесвітліші, всечесні, преподобні Отці, високопреподобні, преподобні сестри, дорогі наші брати-семінаристи, дорогі брати і сестри у Христі. Сьогодні маємо особливу літургію, літургію церкви, яка служить. Справді, тут, в цьому місті, ми досвідчуємо, як Господь Бог нам служить, як Він обмиває наші ноги, як Він дає себе самого, щоби ми жили, щоби нам нічого не бракувало до повноти життя, ані матеріального, ані духовного. Але вийшовши за межі цього храму, ми розуміємо, що починається наша літургія, наше служіння Богові. І ви сьогодні є ті, хто служить. Подібно як Христос говорив до своїх апостолів: «Я є між вами як той, хто служить». І в цьому пізнається ідентичність християнина, християнського покликання – служити. Щасливі ви, що відчули в своєму серці поклик, відгукнулися на запрошення церкви, щоби втілити, явити світові образ Христа, який служить. Бо справді служити Богові є наше покликання. Сьогодні ми чули в Євангелії, як було сказано, що настане час, коли ті, хто вбиватимуть вас, будуть думати, що тим самим служать Богові. Воістину, не можна більше спотворити релігійну ідею, ідею поклоніння Богові, коли завдавати насилля і смерть, перекриваючись ім'ям Божим. Жодна релігія не може оправдати сльози страждання дитини, старшої особи, потребуючої людини, каліки, вбогого, нужденного чи знедоленого. Навпаки, правдивий Бог є Богом любові, Він сам є любов'ю. І той, хто служить Богові, який є любов, може тільки служити в любові своєму ближньому. Нічого іншого не може він собі дозволити. Від часу Ісуса Христа ми знаємо, що означає служити Богові. Сказав Господь: все, що ви зробили одному з найменших моїх братів, ви мені зробили.
Ось це служба Богові, яка йому є мила, якої Він прагне і очікує від нас. Бо Він не потребує всепалень і жертв для себе самого. Найкраща служба, якої Він прагне від нас, це є служіння нашим ближнім, в яких Він сам перебуває, з якими Він сам ідентифікується. Розпізнати обличчя Ісуса Христа знедоленій людині – це є ознака віруючої людини. Бо не може любити Бога той, хто не любить ближнього, сотвореного на образ і подобу Божу. І першим кроком до цього служіння є побачити людину, яка страждає. Господь Бог сам дає приклад такого милостивого споглядання на людину, на людський біль, на людське страждання. В книзі Виходу читаємо такі слова. «Бачу я, бачу бідування народу мого, що в Єгипті, і чую голосіння, що його спричинюють доглядачі. О, я знаю біль його, тому я й зійшов рятувати його». Ось в тих словах криється вся постава Бога до страждаючої, знедоленої людини. Бог бачить, Бог чує, Бог знає. Бачить своїм божественним поглядом, від якого ніщо і ніхто не скритий. Огортає поглядом любові кожну людину. А той погляд спочиває в особливий спосіб, зупиняється на людині, яка страждає. В наших часах дуже часто люди не хочуть затримувати свій погляд на стражданні. Хочуть уникнути, хочуть закрити очі на чужий біль, на чуже горе і страждання. Відвертають свій погляд. Нашим покликанням є навпаки концентрувати свій погляд там, де є найбільша потреба. Ви сьогодні будете мати нагоду про це спільно говорити з главою нашої церкви.
Просіть Духа Святого, щоб Він просвітив вас і всіх нас, щоб ми не відвертали погляд від людської біди. Навпаки, щоб як церква ми спішили там, де є найбільша біда, де течуть сльози, де проливається кров, щоб ми бачили людську біду і не ховали свого погляду від неї. Бог чує голос нужденних. Чому на першому місці є бачити біду, а потім вже чути? Бо буває так, що вже навіть люди не кричать про поміч. Як каже святіший отець Франциск, є так багато людей у світі, які вже заніміли, голос якого вже не чути, вони вже втратили голос. Бо їхній крик, довгий, тривалий, натрапляв на людську байдужість, байдужість великих цього світу, байдужість народів, байдужість ближніх. І буває так, що люди живуть в німій розпачі, очікуючи на милосердя, якого не отримують. Тому нашим покликанням є не тільки чути, але в першу чергу справді бачити. І йти навіть туди, куди нас не кличуть і не просять, але де є реальна потреба і біда. Господь бачить, Господь чує той голос німих. Покликанням церкви є рівно ж стати голосом отих німих, підносити голос всюди там, де в суспільстві є несправедливість, кривда, неправда, де топчеться гідність і права людини, де люди мовчать, не здатні себе захистити. Ми не можемо мовчати. Ми мусимо говорити, підносити голос, а часом, можливо, навіть кричати. Нарешті Господь каже, що Він знає людський біль. Знає не з розповідей, не з картинок в інтернеті чи телебаченні. Знає, бо Він взяв біль людини на себе. Взяв наші рани на себе. Ми рівно ж маємо бути готові розділити людський біль, взяти частинку людського страждання на себе, в своє серце, в наше життя. Бо тільки той, хто розділяє життя другої людини, може знати, що таке біль, самотність, смуток, безнадія і страх.
Ми сьогодні є тут, власне, як ті, хто бачить, чує, знає людське страждання. Приносимо ці всі наші знання, наш досвід перед престіл Всевишнього. І хочемо дякувати в першу чергу. Я хочу вам подякувати за те, що ви не є байдужими, за те, що ви відкрили свої серця на голос Божий і на потребу ближнього. За те, що ви, можливо, скромними, обмеженими засобами, але великою любов'ю похиляєтеся над нужденною, потребуючою людиною, де б вона не була. Спасибі вам за це велике. Запрошую вас сьогодні рівно ж до молитви. До молитви за тих, кому ми служимо. До молитви рівно ж за наших співпрацівників, бо вас тільки є частинка тої великої, великої армії милосердя і любові. Так як Мойсей, якого Бог покликав, щоб вивести свій нарід з єгипетської неволі, щоб його врятувати, він відчував свої обмеження. Господь його заспокоює і каже: не переживай, я дам тобі помічника Аарона. Так кожному з нас, бо ми також не раз можемо відчувати нашу обмеженість. Господь посилає помічників, співпрацівників, але також щедрих жертводавців, завдяки яким ми можемо творити багато добра. Сьогодні згадаймо про них в наших молитвах, наших співпрацівників, наших жертводавців і добродіїв. Але не забуваймо також, про це я хотів вам пригадати, що матеріальна нужда, якій ми хочемо зарадити не раз, є тільки претекстом. Так само, як претекстом була недоля вибраного народу в єгипетській неволі. Господь використав оце бідування народу, щоб його вивести з неволі, з рабства, але одночасно, щоб дати йому щось більше. Бо саме на пустині, після виходу з єгипетської неволі, вибраний нарід отримав Божий закон, заповіді Божі. Там народ відчув близькість Божу, побачив знаки і чуда, які Бог творить в його житті. Увійшов в обіцяну землю Богом благодатну.
Я би хотів звернути вашу увагу на це. Коли несете матеріальну допомогу, не забувайте, що не просто помагаєте людському тілові затамувати спрагу, голод чи подолати недугу. Ми маємо допомагати цілій людині, її тілесній і духовній єдності. Що більше, інколи добре слово, лагідний погляд, ніжний дотик важить більше, або принаймні не менше, як кавалок хліба і шклянка прохолодної води. Не кажучи вже про духовний дар, яким ми покликані ділитися з кожним, з даром нашої віри, з даром спасіння, яке ми носимо в своєму житті, якого ми є свідками. Тому ваше служіння матеріальне, дочасне, має бути тільки нагодою до того, щоб людині наблизити Бога, щоб людині допомогти зробити крок назустріч спасінню. Саме тому і святіший отець Франциск, і наш блаженніший Святослав у своїх посланнях з нагоди року милосердя пригадують, що діла милосердя щодо душі є не менш важливими за діла милосердя щодо тіла. Про це не сміємо ніколи забувати. Отож сьогодні, згадуючи тих, кого ми служимо, наших співпрацівників, жертводавців, зробімо ще один дуже важливий жест – дар. Дар нашої молитви за всіх і за все, особливо за тих, хто страждає. І нехай від молитви починається наше служіння щоденне, і молитвою нехай воно закінчується. Бо хоч молитися за живих і померлих у списку діл милосердя є на останньому місці, але насправді все з молитви починається і все молитвою має довершуватися. Нехай же Господь Бог, який є між нами, як той, хто служить, поблагословить нас, наше служіння і тих всіх, хто допомагає нам його виконувати, а особливо нехай огорне своєю любов'ю і своїм милосердям тих всіх, кому ми служимо, хочемо і будемо служити. Амінь. Слава Ісусу Христу!